Добрий день, малята! В лісі трапилась несподіванка. Серед зими не стало снігу. Звірята дуже засмутилися, але я не встигаю кругом все запорошити снігом. Тому дуже прошу, допоможіть мені. Для того, щоб намалювати казкові дерева, нам знадобиться блакитний аркуш паперу, вода, біла фарба, пензлик, невеличкий аркуш білого паперу та серветки, як завжди. Беремо, відриваємо шматочок білого паперу і зімнемо його в долоні. Гарно зімнемо. Ось така кулька вийде. Беремо цю кульку і наносимо на неї білу фарбу пензликом. І робимо відбитки на нашому аркуші блакитного паперу. Ще додаємо. Ось це у нас, як ви думаєте, що буде? Звичайно, сніжок. Далі беремо пензлика і малюємо внизу сніг. Ось так. Заповнюємо повністю білою фарбою. Ось так. Далі будемо малювати наші казкові дерева. На кінчик набираємо фарби і малюємо дерева. Чим нижче, тим дерево ширше і ширше, якщо стовбур. Якщо мало фарби, ми що? Добираємо фарбу. Потім що малюємо гілочки до нього. Ось так. Потім малюємо ще одне дерево. І знову гілочки. І ще одне дерево. Адже це у нас що? Казковий ліс, покритий снігом. Отже, дерева у нас готові. Тепер ми будемо їх прикрашати снігом. Беремо знову той, що залишився Беремо залишившийся аркуш паперу і також його зминаємо в долоньках. І тепер вже макаємо фарбу, але легесенько. І робимо крону дерева. Ось так. Подивіться, які гарні дерева виходять, всі білі, казкові. Так, дітки, ось у нас вийшли казкові дерева в зимовому лісі. Дітки, подивіться, як гарно стало в лісі. Звірі вам дуже вдячні за допомогу. На все добре. Чекаємо малюночки.